Проголосуй за мою доньку у конкурсі танців. Знайоме повідомлення? Це шахрайська схема, яка останніми тижнями стає дедалі популярнішою. Працює вона так: у Telegram надходить повідомлення від одного з твоїх контактів з проханням проголосувати за людину, яка нібито бере участь у конкурсі танців і є донькою друзів. Таким чином, отримувачу такого повідомлення пропонують відвідати сайт, авторизуватися та буцімто підтримати конкурсанта. Шахраї можуть попросити вас ввести номер телефону та одноразовий код, який ви отримаєте в СМС. Здавалося б, прості дії, але якщо ви їх виконаєте, доступ до вашого облікового запису перейде до зловмисника. Після зламу власник акаунту втрачає до нього доступ, а з самого облікового запису шахраї починають розсилати за контактною книгою прохання переказати значну суму коштів. То як уберегтися від подібних шахрайських схем? Звертайте увагу на стиль повідомлень. Фішингові повідомлення часто містять граматичні помилки, термінові прохання чи погрози. Не вводьте персональні дані, якщо не впевнені у джерелі. В жодному разі не можна переходити за посилання в подібних повідомленнях, а особливо вводити дані своїх карток. Це може призвести до втрати коштів з рахунків. Пам'ятайте, банк ніколи не запитує інформацію про номер картки чи CVV-код. Увімкніть двофакторну автентифікацію. Це додатковий рівень захисту для ваших акаунтів. А також повідомляйте про підозрілі повідомлення. Якщо отримали повідомлення зі схожим запитом, зверніться до служби підтримки та повідомте друзям про можливу загрозу.